Вітаю, любі дітки! Сьогодні я хочу поговорити про добро. У нас з вами є серця. Покладіть ручки собі на груди і послухайте, як б'ється ваше серце. Чуєте? Наші серця великі і добрі. В них живуть різні почуття та емоції. А ви знаєте, який у нас буває настрій та емоції? Послухайте невеличкий віршик.
Ми буваємо веселі, коли друзі всі в оселі. А буваєш ти сердитий, коли лоб твій набитий. А твій друг сумний буває, коли іграшки немає. І сестричка, бува, плаче, коли хтось відніме м'ячик. Доню мати приголубить, дуже сильно її любить. Друзям допомагаємо, бо добро у серці маємо.
Дітки, а що ж таке добро? Це привітне і дружне ставлення до всіх оточуючих. Це посмішка, яку ви даруєте іншим. Це добрі слова та добрі вчинки. А зараз ми з вами перевіримо, чи знаєте ви, що таке добрі, а що таке погані та небезпечні вчинки. І зіграємо в невеличку гру.
Дівчинка допомагає прати. Це добре чи погано? Це гарний вчинок. Хлопчик кривляється. Це погано. А тепер самостійно. Дівчинка поливає квіти. Дівчинка грається з сірниками. Дівчинка кусає свого друга. Хлопчик тягне дівчинку за волосся. Хлопчик годує песика. Дівчинка доглядає за собою.
Любі дітки, пам'ятайте, що добро несе радість та гарний настрій. Подумайте, чи зробили ви сьогодні якусь добру справу? Якщо ні, то у вас є ще час виправитися. А наприкінці я пропоную переглянути мультфільм, який називається «Кругообіг добра в природі». Приємного перегляду і до зустрічі!